Тут є питання, як знизити відчуття сорому, коли виступаєш на публіці. Давайте вашу відповідь, і тоді.
Окей. Ну, для початку, та, я що пропоную працювати фізично з тілом, та, тому що коли ми виходимо на сцену, та, серце пришвидшується, адреналін, збудження і тяжко себе опанувати. То найкраще перед виступом десь закритися там, де вас ніхто не буде бачити, і максимально фізично напружити тіло, максимально так притиснути руки до тіла, та, кулачки стиснути, шию, голову зафіксувати і втриматися в такому положенні хоч декілька секунд, та, хоч 15 секунд. А тоді розслабити тіло і після цього зробити глибокий гарний видих. Другий інструмент – це називається вправа 25 ковтків. Вона теж допомагає нам оцей блукаючий нерв, який є вздовж нашого хребта, та, який активізує всі ці системи. Нам треба трошки його зупинити, точніше, нам треба пригальмувати, та, це збудження. Це ви робите маленький ковточок, тоді вдих носом, видих ротом. Знов ковточок, вдих носом, видих ротом. Та, і повторити це 25 разів перед виступом. Це, власне, загальмує і дасть вам можливість так включитися, та, в процес. Взагалі, як на мене, вода дуже допомагає під час виступів зібратися, сконцентруватися, зробити паузу та організувати свої думки, коли є потреба в цьому.